Сьогодні хочу розповісти про едиментал, який став одним із символів української культури. Цю квітку ви дуже часто бачили обабіч доріг або біля бабусиних хатинок. Краса – це не єдиний плюс цієї рослини. Подивіться відео до кінця, і ви точно захочете мати цю рослину у себе. Мальва. Глибокі корені мальви розпушують ґрунт, покращуючи його аерацію та проникність для води. Після відмирання коренів та стебел мальва додає органічну масу до ґрунту, збагачуючи його поживними речовинами. Мальва створює сприятливе середовище для розмноження таких бактерій. Різобіум – азотфіксуюча бактерія, яка утримує азот в ґрунті, покращуючи його родючість. Азотобактер – вільноживуча бактерія, що активно фіксує азот і сприяє росту рослин. Азоспіріум підсилює розвиток кореневої системи рослин-компаньйонів. Бацилюс розчиняє важкорозчинні фосфати, роблячи їх доступними для рослин. Псевдомонас підвищує доступність поживних речовин, зокрема фосфору. Після скошування мальва швидко розкладається, збагачуючи ґрунт органічними речовинами та добривами. Її коренева система допомагає контролювати ерозію ґрунту, утримуючи його на місці. Наші бабусі висаджували мальву поруч з овочами, зокрема з капустою, через її позитивний вплив. Зниження перегріву. Високі стебла мальви створюють природне затінення, що допомагає уникнути перегріву капусти. Уникнення перегріву запобігає втраті щільності кочанів і розтріскуванню. Підтримка стабільної вологості. Мальва сприяє утриманню вологи в ґрунті, що забезпечує рівномірний ріст капусти. Сприятливе середовище для корисних бактерій підвищує родючість ґрунту, що позитивно впливає на формування качанів. Захист від шкідників. Густі стебла і листя мальви можуть діяти як природний бар'єр від комах шкідників. Молоде листя мальви багате на вітамін С, А, Е та клітковину. Воно підтримує імунітет і сприяє здоров'ю травної системи. Також молоде листя мальви додають до супів та запіканок, збагачуючи їх поживними речовинами. Відвари з квітів мальви застосовують для компресів, догляду за шкірою, а також як заспокійливий напій. Сушені квіти мальви мають протизапальні властивості, заспокоюють горло та допомагають при застуді. У складі листя мальви є полісахариди, які сприяють зволоженню організму та покращують стан шкіри. Мальва – це універсальна рослина, яка одночасно підтримує екологічне здоров'я ґрунту, захищає овочеві культури, слугує джерелом поживних речовин для організму. Мальва точно заслуговує на місце у вашому городі.